Запросили до нашої студії чудову гостю. Будемо говорити про досить таки актуальну тему, зокрема, як правильно висвітлювати проблеми переселенців у засобах масової інформації. Інформація дуже корисна для журналістів та й взагалі для усіх без винятку активістів.
Так, шановні друзі, у нашій студії Катерина Кролевська, PR-менеджер Інституту аналітики та адвокації. Доброго ранку вам, Катя.
Доброго ранку.
Ну, спочатку нагадаємо, в принципі, то представники Інституту аналітики та адвокації вже не вперше в нашому ефірі, але в будь-якому разі варто нагадати про діяльність даної організації, в кілька слів окреслити, відповідно.
Ну, займаємося переважно протидією корупції. Це дуже так абстрактно, звичайно, звучить. В основному сфера діяльності інституту – це заклади охорони здоров'я, але от останнім часом розширюємось, дуже хочемо займатися електронним урядуванням, тому що це надзвичайно актуально, це надзвичайно полегшить життя усім українцям, полтавцям в тому числі. От до цього ми, власне, і прагнемо.
Але ще одна тема, відповідно, яку ви охопили, це ще вимушені переселенці, так?
Так, тому що дуже актуальна для України, особливо актуальна для Полтавської області, оскільки на кінець минулого року у Полтавській області було 29 тисяч вимушених переселенців. Це велика цифра, от, і, власне, це дуже важливо.
І саме це вас спонукало зайнятися саме цією тематикою? Чи ще було щось?
Не лише це, ну, самі розумієте, що одна людина це всіх зачіпає, коли людей стає багато, це не так зачіпає, в принципі, суспільство. Нас спонукало зайнятися цією проблемою те, що от у нашій організації є люди, які переїхали із Донецької області, дуже класні люди, дуже от, спілкування з ними пішло прямо як по маслу. І ми зрозуміли, що в них є проблеми, і треба ці проблеми якось вирішувати. От саме це спонукало.
Ви нещодавно повернулися з Черкас. У вас, відповідно, цей проект ви реалізовували і в Полтаві, і в Черкасах. Отож, розкажіть нам, будь ласка, що саме відбувалося, зокрема, у Черкасах?
У Черкасах ми проводили тренінг для журналістів, громадських активістів та внутрішньо переміщених осіб. Семінар тривав 2 дні. Проводили його відомі українські журналісти із громадського телебачення та із «Української правди». Це взагалі вже не перший такий тренінг. Перший був у Полтаві. Власне, ми вибрали саме два міста – Полтава і Черкаси.
Ну, знову ж таки, зрозуміло, да, Полтава, тому що тут і в Черкасах також така велика кількість переселенців, так?
Тут так. Так, у Черкасах також велика кількість переселенців. Можна порівняти, в принципі, з Полтавою, ну, порівняні цифри. І до того ж, Черкаси – це центр України, і хотілося б порівняти схід і центр, як, ну, що відрізняється, що є схоже.
в ситуації. Ну, от тому так обрали.
А яка особливість була тренінгів? Тобто про що говорили, зокрема?
Говорили в першу чергу про не стільки про те, як правильно висвітлювати проблеми переселенців, тому що, ну, як можна правильно їх висвітлювати, якщо у кожної людини свої проблеми і своя ситуація. Говорили скоріше про те, як дотриматися етичних норм журналісту, професійних норм, як не образити, як бути об'єктивним, як не вдарятися там в крайнощі. Ну, тобто без суб'єктивізму, щоб <clears throat> журналісти, скажімо так, якомога більш об'єктивно висвітлювали історії людей.
Ну, якісь практичні кроки, скажімо так, після тренінгів, що стосується, зокрема, не стільки журналістів, а скільки, зокрема, вимушених переселенців.
Ну, взагалі, одним із величезних плюсів стало, чому ми, власне, зробили не тільки для журналістів, так? Одним із величезних плюсів цих тренінгів стало те, що між людьми налагодився контакт. Журналісти знайшли собі історії, вимушені переселенці знайшли людей, яким можна ці історії розказати. І як я бачу із спілкування із учасниками, то вони хочуть працювати, і це найважливіше.
Ну, яка взагалі зараз ви спілкувалися з вимушеними переселенцями? Тобто, ну, знову ж таки, протягом останніх 2 років різноманітна інформація звучить про те, що хтось приїжджає, потім все одно прагне повертатися назад, не знаходить тут для себе, як то кажуть, таку певну прихистку.
Угу.
З вашого досвіду, яка ситуація?
Так. Ну, це насправді дуже, дуже сумна ситуація, тому що найбільша перешкода, на мою думку, найбільша перешкода у, ну, скажімо так, адаптації людей на нових територіях – це страх починати все спочатку. Люди покинули все, домівки, багато хто покинув родини, які там залишилися. Зокрема, літні люди найчастіше залишаються все-таки вдома, більше молодші виїжджають. Хоча от познайомилася із однією родиною в Черкасах, це Надія Пашнюк, і її онучка, вони поїхали тільки вдвох, їх життя завело спочатку в Одесу, потім в Черкаси, і вони вже 2 роки там живуть, а мама дівчинки залишилась в Луганській області. Мама і їхні всі, ну, вся інша родина. От, і вони так живуть вже 2 роки окремо. Ну, дуже трагічні історії трапляються насправді, то ну, багато людей повертаються, якщо їм є куди повернутися. І якщо вони не знаходять прийняття на нових територіях, якщо вони не знаходять чогось, заради чого там варто жити. Були випадки, були історії, які, ну, такі більш позитивні, що люди переїхали, знайшли своє покликання, залишаються там, ну, і от живуть так, як би вони жили, якби не було війни.
Ну, скажіть, будь ласка, які ще заходи у вас відбуватимуться в рамках цього проекту?
В рамках проекту, ну, вже були, це не настільки, напевно, Не настільки було активно, були круглі столи з представниками державної влади. На наступний, до кінця травня ми плануємо провести конкурс матеріалів, не лише журналістських, тобто участь у цьому конкурсі можуть брати журналісти, блогери, громадські активісти, в принципі, будь-хто, хто хоче взяти участь. В чому суть? Потрібно написати <clears throat> матеріал, історію вимушеного переселенця, якось співпрацювати з ним і розказати цю історію людям максимально об'єктивно. От, ну і донести якось його історію до суспільства. Ось.
Куди? Куди потім? Куди писати, як то кажуть?
Куди потім? Писати. Ця історія має бути опублікована. Вона може бути опублікована в друкованих виданнях, може вийти в ефір на телебаченні, може просто бути загружена на YouTube, якось розповсюджена. От це все треба присилати на пошту Інституту аналітики та адвокації. От, ну, посилання на матеріали, або також самі матеріали і вказати, де вони вийшли. Ось це триватиме від 15 квітня, тобто від сьогодні.
Сьогодні 18 вже.
Від 18 квітня, ну, матеріали можна було опублікувати з 15 квітня
Так. До якого терміну є?
і до 15 травня.
Ага.
От, до 30 травня будуть відомі переможці вже. Це все, для чого це все потрібно?
Да, так.
Це потрібно для того, щоб люди активізувалися, щоб було більше історій позитивних, які надихають на те, щоб краще спілкуватися між собою. Історії спрямовані на те, щоб взагалі покращити комунікацію між різними людьми, між тими, які приїхали у Полтавську область, між тими, які вже тут живуть, взагалі між нашими земляками в глобальному контексті.
Так, Катерина, ще питання до вас. От взагалі було проведено вже два тренінги. Були запрошені відомі журналісти. Вони вчили, як правильно, можливо, так ви говорили, як правильно висвітлювати дійсність, тому що журналіст – це людина, яка має об'єктивно висвітлювати цю дійсність.
Угу.
Ви для себе щось почерпнули, як людина, яка має відношення до журналістики?
Так, почерпнула, особливо вразили мене, не стільки вразили, скільки запали от в професійне якесь поле. Розповідь Олександра Назарова, це він у Черкасах розповідав про етичні норми журналістики, розповідав про те, як взагалі будувати роботу із своїми героями розповідей. Олександр Назаров – це журналіст громадського телебачення, оператор громадського телебачення. Він автор таких проєктів, як «Вимушені» та «Абілітація». «Абілітація» – це взагалі дуже шикарний проєкт.
Що це взагалі слово означає? Реабілітація – це відновлення можливостей, а абілітація – це застосування нових можливостей. Це історії про людей, які якось постраждали в ході військового конфлікту, але знайшли в собі сили, свої нові можливості, які їм через ці от події до них прийшли, вони знайшли можливість їх застосувати. От. І це дуже, дуже позитивний проект, попри те, що його герої, ну, багато пережили, він насправді дуже надихає. Ось. І Олександр Назаров розповідав, як такі історії вибудовувати, як знімати матеріал або як його писати. Що, наприклад, така дуже важлива теза, як для мене була, що потрібно все фіксувати, тому що ти потім ніколи не знаєш, коли станеться щось дуже цікаве, щось таке, що може надихнути твого глядача.
То все до дрібниць необхідно занотовувати.
Ось. Так. Він розповідав, що одного разу в Вірменії після одного із конфліктів він знімав просто план для першої заставки свого відео, і там було дуже тихо, і раптово приїхав Запорожець. І це от настільки такий момент був дуже атмосферний, і він його втратив, тому що звук не записався.
Нічого собі. Так, ну що ж, Катя, ми вам бажаємо, звісно ж, успіхів у вашій ну, корисній роботі, так назвемо це так, дійсно, тому що це має бути не просто покликання, не просто хобі, це робота. І, звісно ж, в реалізації всіх проєктів, нехай вони мають тільки позитивний результат.
Дякую.
Ми нагадаємо, що в нашій студії була Катерина Кролевська, PR-менеджер Інституту аналітики та адвокації. Знову і знову нагадуємо для всіх активістів, блогерів, журналістів, просто небайдужих людей, якщо ви маєте і можливості, а головне бажання все-таки долучитися до висвітлення проблем вимушених переселенців, пишіть, знімайте цікаві історії, відповідно, публікуйте їх. Зараз дійсно велика маса платформ, де можна розмістити і YouTube, інтернет-видання, і друковані видання, і телебачення, радіо, і так і інше. І, звісно ж, знаходьте в інтернеті Інститут аналітики та адвокації, надсилайте їм свої посилання на матеріали до 15 травня. До 15 травня і, звісно ж, долучайтеся до хорошої справи.
15 травня.